Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Охота на пантер, це частина друга.
Чем могу быть полезен?
Друзі, відкриваємо карту. І от тут нам показує сіра зона, де потрібно набивати цих пантер тіньобрухих. Друзі, хотів ще попросити вас, щоб ви поставили лайк під відео та підписались на канал. Друзі, буду вже на місці, то далі там продовжимо. Так, я, виходить, на місці вже, відкриваю карту ось в цій сірій зоні. І ось перша у нас тіньобруха пантера. Потрібно таких десять навбивати. Так, одна є в нас. Вони, виходить, їх важко знайти, цих монстрів, тому що вони, виходить, в скритності, ці монстри, тобто ці пантери. Якщо ви десь наближаєтеся до них ближче, то вони тоді вскриваються, тобто чуть-чуть їх вже видніше, так, тобто через таргет можете їх вже знайти. А так, здалека ви їх не побачите. Так, от у нас є друга пантера. Так, от що я маю на увазі. Тобто, так, де ми тут? Ага. Біжимо сюди. Ось тут ви бачите. Бачите, вона з'являється після того, коли ви наближаєтеся до неї, до цього, до цієї пантери, чи до цього монстра. Е, друзі, все, якби бігаємо в цій сірій зоні на карті ось тут і охотимося на цих тінебрухих пантер. Набиваємо десять штук і далі вже продовжимо. Так, друзі, набили ми цих десять тінебрухих пантер, і нам потрібно, відкриваємо карту, повернутися назад от сюди. Тобто, виходить, це місце, де ми брали завдання, це у ен пі сі. Потрібно бігти до нього, щоб його завершити. Так, побігли туди. Коротше, ставлю на паузу, тобто тут не потрібно, тут, я думаю, ви самостійно добіжите по карті, куди нам потрібно бігти. Так, добігаємо до ен пі сі, в якого брали завдання. Так, підходимо до нього і нажимаємо кнопку «Завершити».
Я могу помочь?
Е, друзі, все, тут, виходить, завдання ми виконали, і буде вже наступна третя частина в наступному відеоролику.
Береги себя. Встретиться с тобой большая честь.
На цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, пока, друзі.